Айфони, айфони, айфони і ще раз айфони. Так, це інформаційний простір просто в нас заповнений цією темою, але що робити, якщо у вас патологічна алергія на фрукти і хочеться більше можливостей у дві тисячі двадцять третьому році, але за менші гроші. Тож сьогодні ми поговоримо про альтернативи iPhone п'ятнадцять і п'ятнадцять плюс на Android. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і не забувайте підписуватися на наш канал, адже в наступних відео ми так само поговоримо про альтернативи iPhone п'ятнадцять Pro та п'ятнадцять Pro Max. І перша альтернатива iPhone п'ятнадцять – це iPhone чотирнадцять. Так, він не на Android, тут я трохи прибрехав, але зміни в базових iPhone п'ятнадцять незначні. Тож з урахуванням здешевлення попередньої моделі iPhone чотирнадцять тепер дійсно приваблива покупка. Dynamic Island і новий процесор більшість користувачів не вважатимуть вартими півторакратної різниці в ціні, а тухлий порт ю ес бі Type-C в iPhone п'ятнадцять та п'ятнадцять плюс з такою самою швидкістю передачі даних і ідентичною швидкістю зарядки, як була в минулих iPhone з Lightning. І це взагалі для багатьох мінус. Адже треба буде викидати прям дофігіща усіляких аксесуарів та зарядних пристроїв, які у вас накопичилися в автомобілі, в офісі та вдома, і змінювати їх на нові Type-C. І як Apple кажуть, ми за екологію. Просто викиньте кожна людина штук по десять Lightning в смітник. А перша та головна альтернатива iPhone на Android – це, звісно ж, Samsung, а саме лінійка ес двадцять три. У базового ес двадцять три швидший екран сто двадцять герц проти шістдесяти в айфонах. Він захищений склом Gorilla Glass Victus два. Це топове рішення може потягатися з новим Ceramic Shield в айфонах. Діагональ дисплеїв однакова шість і один дюйма, але в ес двадцять три зверху є тільки малесенький виріз під камеру проти Dynamic Island в айфоні, що з'їдає ефективну частину екрану. При цьому всьому корпус ес двадцять три трохи менший і тонший. Все це не забрало у моделі Samsung того ж самого класу захисту від вологи ай пі шістдесят вісім. Зарядка у нього трохи швидша, а по Type-C можна дійсно швидко скидати файли. Щоб ви розуміли різницю, трошки це приблизно в двадцять разів. Є сканер відбитка пальця для можливості розблокувати телефон, наприклад, у темряві, та сканер обличчя. Бо, як ми знаємо, сканер обличчя в Samsung потребує сканера відбитку пальців. Процесор Snapdragon вісім другої генерації не може тягатися з iPhone по продуктивності і енергоефективності на цифрах у бенчмарках. Але по факту останній чіп Snapdragon витягує потужні ігрові проекти, а також він дуже приємний в щоденному використанні телефону. По камерах.
S двадцять три має третю трикратну телекамеру на додаток до основної та ширококутної, які є в iPhone п'ятнадцять. Фактично, це все те, що з'явилося в iPhone п'ятнадцять Pro. При цьому доступна вісім ка відеозйомка, але чи потрібна вона вам? Адже у звичайних чотири ка форматах iPhone буде знімати набагато краще. Звісно ж, за ціну базового iPhone п'ятнадцять на сто двадцять вісім гігабайт, яку ставлять офіціали, можна купити S двадцять три на двісті п'ятдесят шість гігов, так само у офіціалів, а нарешту ще й останні бездротові навушники. Більша версія S двадцять три з індексом плюс – це альтернатива не тільки п'ятнадцять плюс, та й звичайному п'ятнадцятому. Бо коштує Samsung в топовій версії на п'ятсот дванадцять дешевше, ніж iPhone п'ятнадцять плюс на сто двадцять вісім. І так само, як базовий iPhone на ті ж самі сто двадцять вісім. В більшій версії S двадцять три плюс є такі ж самі плюси, про які я говорив раніше, але на додачу до цього акумулятор збільшеної ємності, майже вдвічі швидша зарядка і ще більша різниця в розмірах смартфону у порівнянні з iPhone п'ятнадцять плюс на користь S двадцять три плюс. Звісно, можна дорікнути Samsung, що у нього трохи менша діагональ дисплея шість і шість дюйми проти шести і семи в iPhone, але згадуємо про Dynamic Island і все стає на свої місця. Ефективна діагональ дисплея в S двадцять три плюс це ж виходить більша. Якщо вам важливо мати великий екран, гарну автономність і містке сховище для фото та відео, то S двадцять три плюс може стати чудовим вибором. І тут ми вже доходимо до неочікуваних альтернатив, а саме п'ятий фліп від Samsung. Він коштує майже так само, як iPhone п'ятнадцять плюс і S двадцять три плюс. Але ви дійсно можете отримати новий досвід використання смартфона. Складання смартфона – це дійсно щось нове, бо ми всі звикли до того, що оновлюють лише камери, дисплеї та процесори, навіть дизайн не змінюють деякі е, по типу Apple та Samsung. А тут у нас буде прям новий experience. У фліпа така ж діагональ, як у iPhone п'ятнадцять плюс, шість і сім дюйма. Швидше екран сто двадцять герц, такий самий швидкий і енергоефективний процесор Snapdragon вісім другої генерації, як і в S двадцять три. Це перший фліп із захистом вологи ай пі ікс вісім, тож жодних побоювань щодо довговічності такої покупки. А в п'ятому поколінні ще раз покращили і зробили надійнішим механізм розкладання. Плюс до цього зовні є другий три і чотирьохдюймовий екранчик, на якому можна читати повідомлення і робити інші дії у складеному стані, а також економити батарейку, коли це необхідно. А ще це чи не найкращий спосіб знімати самого себе на основну, а не на селфі-камеру, наприклад, для особистого влогу, відеовикликів та іншого. Основних камер, до речі, тут дві, як і в айфонах. І загалом це дуже цікавий варіант, якщо вам набридло все стандартне.
Флагмани від Google завжди відрізнялися ідеальною роботою чистого Android, а також своїм фірмовим голосовим асистентом, в порівнянні з яким Siri – це просто тупа курка. А також камери в пікселях зазвичай показують феноменальну роботу зі штучним інтелектом, особливо на портретних і нічних фото. Актуальні моделі запропонують вам шість і три і шість і сім дюймові дисплеї, швидшу, ніж в айфонах дев'яносто і ста двадцяти герцову кадрову розгортку, відповідно в базовій і Pro версіях, знову ж таки маленький виріз під камеру замість Dynamic Island, а також більшу ефективну діагональ екрану. Базова модель має той самий набір з двох камер, а в Pro версії додали п'ятикратний телеоб'єктив, що одразу збільшує ваші можливості у фотографуванні та відеозйомці. Процесор тут використовується власний, енергоефективний Tensor джі два. Разом із цим ємність акумуляторів в базовій і Pro версіях більша, ніж у відповідних ес двадцять три і ес двадцять три плюс. А отже, пікселі за терміном життя на одному заряді вже можуть посперечатися з айфонами. В обох флагманах Google є захист від пилу та вологи ай пі шістдесят вісім, захисне скло Gorilla Glass Victus, сканер відбитка пальця в екрані і потужніша бездротова зарядка, ніж в айфонах. І ще ці смартфони дуже прикольно відрізняються дизайном задньої частини, на відміну від того, що ми звикли вже бачити в айфонах і самсунгах, де майже нічого не змінюється. Щодо цін, тут все очікувано. Обидві версії пікселів дешевші за обидва айфони. Якщо ви хочете купити собі саме iPhone, то жодні параметри в Android-смартфонах не змусять вас перейти на темну сторону сили. А якщо ви вже звикли до роботи на iOS і у вас нема ні часу, ні сил, ні бажання вивчати нову операційну систему від Android, то це теж не наш шлях. І наш єдиний варіант – це дивитися на попередні iPhone. Якщо ж ви вільнодумець і попередні тези не про вас, тоді альтернатив на Android чимало. Усі вони досить привабливі і, що важливо, суттєво дешевші. Заходьте на сайт сервісу смартшопінгу hotline ua, додавайте моделі, що вас зацікавили, до порівняння і знаходьте найвигідніші ціни на них в різних інтернет-магазинах. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник для того, щоб не пропускати нові випуски, а також пишіть в коментарях, яку б альтернативу iPhone вибрали б собі саме ви. А також не забувайте, що в країні триває війна і ваші донати якраз і допомагають пришвидшити нашу перемогу. Бувайте!